Всім привіт, і це розкритчна блогера Зелена Україна. Він скотився, і давайте порівняємо цих два відео. На цьому відео він старався, адже там багато риб, а в іншут важко рухати багато об'єктів. А це відео провал. Таке відео модно зробити за 5 хвилин. Тут старання НКЛ м'який знак. А ще я дізнався, що йому 6 років і він мала дитина. А ще він русофоб, який за Віленка Росію. Давайте порівняємо 4 епізод і 5. А це відео провал. Таке відео модно зробити за 5 хвилин. Тут старання НКЛ м'який знак. А ще я дізнався, що йому 6 років і він мала дитина. А ще він русофоб, який за Віленка Росію. Давайте порівняємо 4 епізод і 5. Ходи на пошуки. Ходіть сюди.
Земля йому пухом. Якось мало зомбі.
О, ні.
Що за крики?
Тут хоча би цікавий сюжет.
Вибачте, дякую за 400 підписників.
Нам потрібно їхати в Китай по вакцину.
Де вакцина?
До речі, я дізнався, що йому озвучку робить Микола Даниляк. А тут він так відтягував, ніби це прорив в Марвел. Я збираю людей для рейду ТГС, У, Ю, якщо ти проти С, У, Ю, долучайся, а пауму кінець відео.